27 жовтня близько 4 годин ранку водій, керуючий автомобілем «Renault Trafic», не впорався з керуванням, допустив наїзд на металевий колесовідбійник, після чого, виїхавши на смугу зустрічного руху, зіткнувся з автомобілем «DAF», який рухався в зустрічному напрямку руху. Унаслідок ДТП три людини загинуло та три отримали тілесні ушкодження, серед яких голова 320-ї виборчого округу, його заступник та працівник Бориспільського МВ, який здійснював їх супроводження. На даний час працівниками слідчого органу встановлюються всі обставини ДТП та вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Після скоєння дорожньо-транспортної пригоди лейтенант міліції, який здійснював охорону бюлетнів, важко травмований, достав табельну вогнепальну зброю і забезпечив охорону саме цих бюлетнів. Він намагався не допустити сторонніх осіб до машини, яка потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, і, дочекавшись вже працівників міліції, він тоді почав втрачати свідомість.
А в нас там не по фамілії.